Христос посеред нас. Перед ким закриються двері до Царства Божого? Це те питання, яке хвилювало і хвилює людство у всі віки. Перша категорія – це ті, хто не виконують волю Божу. Сам Господь Ісус Христос говорить нам про це в Євангелії від Матфея, читаємо у сьомому розділі, двадцять першим віршом. Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде у Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Цей вірш чітко говорить про те, що самої молитви, самого призивання імені Господнього замало. Необхідним є виконання волі Божої. Друга категорія – це лицеміри і фальшиві віруючі. Нерідко стається так, що людина заспокоює себе тим, коли виконує якісь релігійні обряди, коли бере участь у святкових богослужіннях, відвідуючи храм декілька раз в рік. Але Господь говорить знову ж таки в Євангелії від Матфея, в сьомому розділі, двадцять третім віршем такі слова. «Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня, я ніколи не знав вас». Тобто лицемір'я – це коли людина створює образ, ніби вона є віруючою, а насправді вона є далекою від Бога. Або коли людина є віруючою тільки в неділю, а впродовж цілого тижня провадить гріховне і огидне Богові життя. Третя категорія – це ті, хто зловживають свободою. Найцінніше, що Бог дав людині, це волю. Кожен із нас у праві вибирати між добром і злом. І Господь про це чітко говорить в своїх науках. Зокрема, в притчі про званих на вечерю Господь говорить про те, що господар, закликавши на вечерю всіх, кого вважав за потрібне, та вони почали відмовлятися. І, власне, закінчує Господь цю притчу словами: бо багато покликаних та мало вибраних. Тобто практично покликані всі. Бог без винятку бажає, щоб всі люди спаслися і до пізнання істини прийшли.
Але людина, маючи свобідну волю, здатна її направити на добро, тобто на творення волі Божої або на творення волі своєї. Слідуючий момент в Євангелії описана притча про п'ять мудрих та п'ять немудрих дів. Це символізує собою нашу підготовку або непідготовку до зустрічі із Господом. Немудрі діви – це ті, які зволікали, це ті, які були байдужими, це ті, які не дбали про спасіння і не думали, що жених прийде так несподівано. І що трапилося? Коли прийшов жених, мудрі діви вийшли назустріч йому із запаленими лампадами. Немудрі, не маючи масла, пішли, щоб придбати його. Поки вони його придбали, поки вони свічник підготували, написано, і двері зачинилися. І коли вони взивали, то почули слова жениха, який сказав: «Хто ви? Не знаю я вас». Цією притчею Господь розрізняє людей на дві категорії – на віруючих і на вірних. Адже і перша категорія, і друга – це не є невіруючі. Бо як ті діви, так і ті діви вірили в це, знали про те, що жених прийде. Але ті, які були, заготовили оливу і мали готовий світильник, це були вірні. А ті, які не мали готовий світильник, просто віруючі. Тому дуже важливо є в житті пам'ятати, що нам треба не просто залишатися на тому етапі віри, коли ми віримо, що Бог є, коли ми навіть віримо, що Господь прийде вдруге. Але переходити на вищий ступень віри – це довіра, а після і вірність. Тобто Господь хоче, щоб ми були вірними і щоб ми чекали того часу, коли прийде Господь. Тому кожного дня ми робимо свій вибір. Кожного дня перед нами стоїть оцей вибір між добром і злом, між тим, щоб творити волю Божу і творити свою особисту волю. Кожного дня ми вибудовуємо правильні стосунки з Господом, якщо пізнаємо Його волю і хочемо творити її в повсякденному своєму житті.
В іншому випадку, якщо ми ставимося байдуже, якщо недбалість заволоділа нами, якщо ми не думаємо про те, що жених може прийти в будь-яку мить, то ми можемо потрапити до категорії немудрих дів, навіть якщо вважаємо себе віруючими християнами. Тому надія на те, що ми можемо війти в Царство Боже, є до самого остатку. До останнього моменту, поки б'ється серце в людини, людина має шанс, людина має можливість увійти до Царства Божого і свою вічність провести із Богом. Але якщо ти, брате чи сестро, не хочеш це земне життя провадити з Богом, то і у вічності ти не будеш з Ним. Двері для тебе до Царства Божого будуть закритими. Но якщо ти впродовж свого земного життя шукаєш Бога, хочеш знати, яка Його воля стосовно твого життя, якщо ти пізнав Бога, з'єднався із Богом і вже тут перебуваєш з Ним, то і після розлучення з цим земним життям двері до Царства Божого будуть відкриті для тебе. Тому поки маємо час, готуємо себе, шукаймо Бога, єднаймося з Ним, щоби тут у земному житті і у вічності ми прославляли Його, Бога Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!